З зовсім інших республік, зовсім з інших земель. Туди заселяли з Білорусії, з Росії, ще в села, де помирали українці. В ті хати заселяли других людей. І тому вони не мають ніякого зв'язку з цією землею. Вони не мають, це їм не рідне. І тому от вони кричать: ми хочемо Росію, Росія мать, і все інше, розумієте? І результат, але результат є і інший тих вісімдесяти років, що пройшли. Ми маємо за цей період, за е, двадцятилітній період незалежності, ми маємо вже три революції, які пройшли на території України. Перша революція була, це називалося на граніті. Це коли студенти підняли і голодували в Києві. І вони тоді звергли, будемо так сказати, прорадянський уряд. Це була перша. Другий, друга революція, коли відбулася? Вона називається ще Помаранчева. Хто підскаже, в якому році вона відбулася?
Дві тисячі четвертий.
У дві тисячі четвертому році це була друга революція, яка е, народ піднявся, щоб знову ж не дати себе, е, себе обдурити. І, оста... і тепер третя революція, яка відбулася, коли?
Дві тисячі
дві тисячі тринадцятий рік. І теж, і ви замітьте, завжди в листопаді. Бачите, листопад для нас це є дуже-дуже такий місяць, який е, революційно змінний.
Місяць революції.
Місяць.